29 січня 2025 року українці відзначили 107-му річницю пам'яті Героїв Крут, чий подвиг став символом незламності та стійкості всього українського народу в боротьбі за незалежність. З цієї нагоди в ліцеї № 5 відбувся захід «Крути. Бій за майбутнє» з метою вшанування пам'яті героїв Крут, молодих українських патріотів, які понад століття тому, у 1918 році, стали на захист незалежності молодої Української Народної Республіки. Аби учні 6 класу перейнялися відчуттям тих далеких часів, вчителька попросила їх описати свої асоціації, котрі б вони відчули, якби їм прийшлось захищати своїх рідних. І сміливість, і страх перед незвіданим, і жага до перемоги – це ті відчуття, котрі теж керували колись героями Крут, котрі стали символом нескореного духу нашої нації. Аби краще запам'ятати їх імена, діти створили стрічку пам'яті. І філворди, і ребуси сприяли кращому засвоєнню матеріалу. Далі учні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих героїв, котрі віддали своє молоде життя, захищаючи рідну землю. Також учні створили і поле маків, вшановуючи полеглих, тому що історія героїв Крут – це не просто епізод з минулого, це приклад, що надихає нові покоління українців. Діти передивилися цікавий фільм про Крути, аби зрозуміти, що ця жертовна любов до України зародилася в серцях молодих людей, найкращих представників українського студентства. Вчителька зазначила, що герої Крут були першими кіборгами в нашій історії, і в нашій пам'яті вони назавжди залишаться вічно молодими героями. А їхня самопожертва стала символом нескореності українського народу, який завжди прагнув до свободи. Кров під Крутами не була пролита марно, з неї наче з безсмертя розцвітають пелюстки волі. І сьогодні, через 100 років поспіль, наші незламні воїни знову боронять землю від російської орди, наслідуючи приклад своїх попередників. Тож, підбиваючи підсумок заходу, діти зробили свої висновки.
Захищати свою країну.
Незважаючи на свій вік, юні патріоти захищали свою країну і будуть її захищати.
Ми це продовження України і будемо завжди її захищати.
Переживати за свою країну.
Захищати свою родину та поважати всіх інших людей, які не захищали.
Скажіть, будь ласка, чому тема Крут така актуальна саме сьогодні?
Тому що сьогодні, як і 107 років тому назад, українці виборюють право жити на своїй землі, виборюють право насолоджуватися життям, виборюють право просто жити у вільній країні. Вони виборюють нашу з вами перемогу. І я щиро вдячна всім тим, хто зараз захищає нас. Міцного здоров'я, Божої опіки і якнайшвидшого повернення додому наших захисників. Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.